Сашка, так ты из Украины? Вже прямо спитав його Ярослав. Да, без задньої думки відповів Сашко. А как ты в России оказался? Продовжував цікавитися Ярослав. Рашисти украли, зовсім спокійно відповів Сашко і тут же, зрозумівши, що збовтнув зайвого, відсторонився від Ярослава, відсунувшись на край дивана. Ярослав, подивившись на Сашка і побачивши у його дитячих очах страх, миттєво зорієнтувався і тихо та заспокійливо промовив. Я тоже из Украины. Тебе меня не стоит бояться. Я друг. Бачачи, що Сашко ще перебуває у напрузі та явній недовірі до нього, Ярослав запитав. Что я должен сделать, чтобы ты мне поверил? Дивлячись у вічі Ярослава, Сашко мовив. Скажи «паляниця». Паляниця, промовив Ярослав. А Укрзалізниця? Продовжив перевірку Сашко. Паляниця, полуниця, Укрзалізниця, крамниця, тихо промовив Ярослав та пояснив вже українською мовою. Сашко, українська мова – це моя рідна мова, і я вільно нею розмовляю. А що тоді ти робиш у Росії? Перейшовши теж на українську мову, запитав Сашко. Приїхав у справах, відповів Ярослав. Страх у очах Сашка змінився на недовіру. І так само пильно дивлячись на Ярослава, продовжуючи його перевіряти, він тихо промовив. Слава Україні! Героям слава! Теж тихо відповів Ярослав. Слава нації! Продовжив Сашко. Смерть ворогам! Відповів Ярослав. Україна! Продовжував Сашко. Понад усе, відповів Ярослав. Сашкові очі почали мокріти від сліз радості. І він, кинувшись до Ярослава, щосили його обійняв. Рассказ «Не брат». Це літературний нокаут для московитів.